Днями відбулося виїзне засідання колегії Калуської райдержадміністрації, яке проведено на території Пійлівської сільської ради. За перебігом засідання стежили наші калуські кореспонденти.
Хлібом сіллю зустрічали учасників колегії мешканці села. Після чого запрошено усіх присутніх до зали, де і відбулося засідання. Про виконання делегованих повноважень виконкомом Пійлівської сільської ради за 2012 рік прозвітував пілівський сільський голова Микола Семанів, зазначивши про обсяг завершених робіт та ряд проблем, які виникли. Після доповіді Миколи Михайловича очільник РДА Василь Петрів торкнувся питання, які нещодавно були порушені на засіданні Ради регіонів президентом України Віктором Януковичем. Це, зокрема, те, що місцева влада повинна комплексно задіяти всі можливості щодо наповнення бюджетів з максимальним використанням існуючих у регіонах ресурсів.
Документів, це є приведення законодавства, нашого законодавства до цих вимог, але у цьому указі, в меті, в концепції одне єдине вказано.
На сьогодні, за словами Василя Івановича, жодна сільська рада не може самостійно забезпечити розвиток своєї території, не очікуючи на дотації з державного бюджету.
Ми повинні досягнути такого об'єднання громад, яке би було самоокупне або самодостатнє. Але повірте мені, що виконати оцей пункт, який є основою або таким центром цієї реформи, для нас дуже важко, тому що, аналізуючи діяльність чи фінансову діяльність будь-якої сільської ради, ми бачимо, що це 15, 20%, 18% – це власні доходи, все остальне дотації державного бюджету.
Богдан Мудрик, начальник управління агропромислового розвитку РДА, доповів про хід підготовки і проведення комплексу весняно-польових робіт у господарствах всіх форм власності. Богдан Іванович зазначив, що посівна площа сільськогосподарських культур під урожай 2013 року у всіх категоріях господарств району прогнозується 24,3 тисячі гектарів. Порівняно з минулим роком планується збільшити посівну площу на 1,8 тисяч гектарів. Заступник директора департаменту агропромислового розвитку ОДА Степан Вінтонович детально розповів про діяльність обслуговуючих кооперативів у нашій області, наголосивши на перевагах і необхідності їх створення, щоб узаконювати відносини між заготівельником продукції та виробником. Адже на сьогодні є безліч фактів, пов'язаних із недобросовісними перекупниками молока, які більш ніж півроку не виплачують кошти за придбаний продукт у селян. У потребі створення кооперативів переконаний керівник РДА Василь Петрів.
Тому, що би ми не говорили, а нам обов'язково треба робити кооперативи. Але мало ті кооперативи, давати їм субвенцію якусь, давати їм допомогу, аби вони могли закупити малесеньке переробне якесь виробництво.
Однак сільські голови не вважають, що створення таких кооперативів вирішить проблеми зі збутом продукції. Про фахівців із соціальної роботи доповів директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді райдержадміністрації Роман Рига. Він відзначив, що на виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича щодо здійснення модернізації соціальних служб для повного охоплення увагою держави найуразливіших верств населення У Калуському районі введено до штату Калуського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді 24 посади фахівців із соціальної роботи. Їх закріплено за конкретними населеними пунктами відповідних сільських та селищних рад району. Це дало змогу покращити процес раннього виявлення сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах, охопити соціальними послугами сім'ї, які потребують підтримки та допомоги. Та не потрібно забувати про ризик роботи цих працівників.
Робота пов'язана, повірте, з ризиками, того що ця переважності це жіночий колектив, вона зобов'язана йти в ті сім'ю, де сім'ї, із якими вона працює, це є далеко не благополучні сім'ї, переважно це є сім'ї, де є певний ризик. Я не кажу вже там захворювання і тому подібне, це і алкогольне сп'яніння, тобто людина може перебувати на той час стані афекту тощо.
За підсумками колегії дано відповідні доручення начальникам управлінь і відділів РДА, керівникам установ району.